За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Не довезли до місця призначення. Під Полтавою просто на дорозі загорілася вантажівка з боєприпасами. Пригода сталася близько першої години ночі. По трасі Київ-Харків рухалася колона машин Нацгвардії. Везли міни та артилерійський порох зі столиці у зону АТО. Як раптом пролунав гучний хлопок і «Краз» за лічені секунди охопив вогонь. Дивом обійшлося без жертв та постраждалих. Нацгвардійці, які їхали в автівці, встигли вискочити та спочатку навіть намагалися загасити полум'я вогнегасниками, але не вийшло. Один за одним боєприпаси почали вибухати.
Одразу підійти до транспортного засобу не було можливості, оскільки е, внаслідок пожежі здетонували практично всі снаряди, які знаходилися е, в вантажівці, і вибухи припинилися, і сама пожежа припинилася близько трьох годин ранку. І вже після цього слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти вибухотехніки почали ретельно досліджувати територію.
Водночас пошкоджені боєприпаси та уламки вибухами розкидало по дорозі на десятки метрів. Аби уникнути жертв, рух довелося перекрити, а ліквідували наслідки ще півдоби. Весь цей час водії рухалися в об'їзд. Як пояснили в Полтавській облдержадміністрації, автівка везла міни без детонаторів, тож ті просто не могли вибухнути. Але під високою температурою всередині снарядів почала вигорати вибухова речовина. В Ем Ве Ес кажуть, спочатку здетонував лише один з боєприпасів у кузові. Мовляв, звідти і з'явився вогонь. Однак що призвело до цього вибуху – велике питання. Оскільки пригода сталася посеред ночі, перегрітися на сонці вибухівка точно не могла. Як би там не було, офіційну причину пожежі належить встановити правоохоронцям. Та чи вийде? Від вантажівки залишилася лише купа обгорілого металу, у якій «Краз» на силу впізнається. Поки ж міліція відкрила кримінальне провадження щодо недбалого зберігання боєприпасів.